Друзі, всім доброго ранку. Сьогодні в нас, як завжди, з вами Віталій, спорт шлях в житті. Сьогодні у нас, як завжди, гарний ранок вихідного, і ми можемо вийти на площадку. Ось яка у нас гарна тут площадка. Ось є ринг, де можна займатися боксом, і ось такі груші, де можна потовкти кулаками. Ось. І там далі є е, турнички, бруся. Значить, ми по стандарту. Е, зараз мінус п'ять, холодно. Робимо е, гарну розминку і підтягуємося. Е, все, будемо робити двісті присідань, сто віджимань від брусів і сто підтягувань. Погнали, займаємося спортом. Робимо відпочинок дві хвилинки і поїхали на другий круг. Займайтесь спортом, будьте в формі, будьте сильні, цініть кожну мить, кожний день вашого життя. Всім мирного неба.